Відгадайте загадку. Ходить повільно, бачить погано, нори глибокі риє завжди, на лапах довгі кіхті має, щоб захистити себе від біди. Так, вірно, це борсук. Ось такий лісний мешканець. Сьогодні ми навчимося його малювати. Але спочатку давайте гарно роздивимось його зовнішній вигляд і зауважимо, що мордочка в нього у смужку, як у зебри, чорну і білу. Це буде слід не забути при розфарбовуванні борсука. Тож беріть фарби, олівці, аркуш паперу і приступаємо до роботи. Спочатку на білому аркуші легенько промальовуємо простим олівцем кружечок. Це буде голова тваринки. Потім малюємо легкими штрихами овал, який біля голови буде зменшений, а з іншого боку збільшений. Далі витираємо гумкою непотрібні лінії і промальовуємо дві ноги. Передню більш коротку і задню трішки довшу. Потім промальовуємо іще дві лапки.